Обурений умовами в медзакладі. Максим – військовий третьої штурмової бригади. Із самого початку повномасштабного вторгнення він вступив до лав Збройних сил України. Нещодавно за направленням частини прибув до відділення Рівненської обласної лікарні. Втім, своє перебування там захисник згадує не найкращими словами.
Мене положили в обласну лікарню, і з чим я стикнувся спочатку, це лікар-завідуючий, який просто не представився. І він перше питання задав, ну, якого ти милого сюди приперся в суботу. Помахав мені документи і сказав, там за тебе вирішили зверху своєму, ну, типу, моєму лікуючому лікарю. Розвернувся, пішов.
Не менш обурило військовослужбовця і харчування в медзакладі. Каже, для наших захисників можна було забезпечити їдальні якіснішими та кращими продуктами.
Там меню можна вгадати, що, ну, там щодня капуста, ну, це саме, ну, дешевий продукт. Борщ з капустою, звичайно, він без смаку, без нічого, перловка якась, ну, ну таке, ну таке харчування. Воно чуть-чуть міняється, але щоб там якісь були зміни, щоб воно якийсь хоч смак був, ну, взагалі, ну, нереально. Просто хлопці беруть е, те харчування, вони його не їдять, вони його просто виливають.
Максим пригадує, що на його звернення та зауваження спочатку жодних реакцій не було. Тоді і вирішив оприлюднити думки у соцмережах.
Ніхто не реагував до того моменту, поки не розійшовся в соцмережах е, пост і люди не поширили. Потім на найвищому рівні, на найвищому рівні до мене виходили люди на зв'язок, ми мали зустрічі, ми мали спілкування. Сказали на нашому високопосадовці, наші сказали, що ми постараємося це питання вирішити.
Тоді, після суспільного оприлюднення, і сама Рівненська обласна лікарня опублікувала свою позицію на офіційній сторінці у Фейсбуці.
Наш персонал харчоблоку старанно працює над забезпеченням безпеки та ефективності лікувального процесу, пов'язаного з харчуванням пацієнтів. Харчування відповідає вимогам законодавства щодо енергетичної цінності та хімічного складу. Меню змінюємо та вдосконалюємо. Ми завжди відкриті до діалогу і співпраці з експертами у сфері громадського харчування для поліпшення внутрішніх процесів та професіоналізму кожного співробітника.
Ми намагалися зв'язатися із головним лікарем закладу, аби отримати додаткові пояснення з цього приводу. Втім, він відповів, що все вже висвітлили в офіційному дописі та більше жодних коментарів не буде. Тож, чи справді Рівненська обласна лікарня запровадить зміни у своєму меню, дізнаємося згодом. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.